Ніхто не повинен помирати від хвороб, яким можна запобігти. Незабаром розпочнеться Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – нагадати про важливість щеплень для захисту від хвороб людей різного віку. Про імунізацію говорили і в Чернівцях. Деталі розповідаємо уже за мить.
Здоров'я українців залишається найважливішим пріоритетом країни, і дотримання календаря щеплень тому не виняток. двадцять четвертого квітня в Україні та й в усьому світі розпочинається тиждень імунізації, і триватиме він до тридцятого квітня. Його мета – нагадати про важливість щеплень для захисту від хвороб людей різного віку. Більшість опитаних нами чернівчан стверджують, що щепленням довіряють. Відтак календаря вакцинації дотримуються.
Да, я за вакцинацію.
Конечно, ставим, то все вакцинацію треба ставити.
Від коронавірусу ставив десь, якщо не помиляюся, ну, місяців десь, ну, минулого року десь. Позитивно потрібно вакцинуватися, в першу чергу думати про себе. І коли будеш думати про себе, тоді навколо тебе всім буде краще.
Нет.
А чому?
Ой, я не можу. Ну, раніше якось прививки ми робили, а тепер ні. А тепер вже возраст, тепер я вже, може, не вірю, не знаю чому. <laughs>
Ну, раніше так. Хоча в дитини були протипокази, ми два роки відтермінували, а пізніше повернулися за рекомендацією лікаря до календаря щеплень.
Утім, у відсотковому співвідношенні показники бажають кращого, стверджує Наталія Гопко.
На жаль, в останні роки в нашій області і, в принципі, в Україні загалом обсяги охоплення щепленнями не становлять дев'яносто п'ять відсотків. Тому, на жаль, ми не можемо почуватися переконаними, що будь-який випадок інфекційної хвороби, який можна запобігти завдяки вакцинопрофілактиці, не поширюватиметься територіями.
Саме тому упродовж всього тижня всі медзаклади, які надають первинну медико-санітарну допомогу, готові вакцинувати усіх охочих. Йдеться про щеплення від будь-якої хвороби.
Наші всі заклади первинної ланки і в наших закладах, поліклініках є вся достатня вакцина. Тому, якщо у вас є бажання, і ми просимо вас всіх, і як мешканців, як доросле населення, також дітей, вакцинуйтеся. У нас вакцина якісна, вона все відповідає всім стандартам, у нас є її достатній кількості.
Вакцинація – єдиний спосіб захиститися від потенційно смертельних недуг і можливості уникнути додаткових навантажень і на здоров'я громадян, і на систему охорони здоров'я загалом, стверджує Наталія Свестун.
На сьогоднішній день ми бачимо, після того, як люди вакцинувалися від ковіду, як зараз пробігає у нас захворюваність. Так, захворюваність є, але вона пробігає набагато легше, вона не є обов'язковим, деякі випадки легкого перебігу можна і лікувати в амбулаторних умовах.
Стаціонарне перебування цього пацієнта зменшилося, летальність у нас зменшилася, але це тільки за рахунок того, що є керованість за рахунок вакцинації.
Фахівчині наголошують, що насамперед необхідно узгодити перелік щеплень з сімейним лікарем. Зокрема, з наступного тижня будуть облаштовані додаткові локації, де можна буде вакцинуватися. Там працюватиме медична команда, яка консультуватиме людей. Аліна Рябко, Олександра Савіна, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.